Ефектну крапку у навчальному році поставили у ліцеї «Лідер» Пришибської сільської ради. Шкільна громада зібралася на подвір'ї навчального закладу, аби разом відзначити завершення чергового непростого року та прийдешній День захисту дітей. Почали з гімну України. Привітати дітей із завершенням навчального сезону і настанням літа завітали начальниця відділу освіти, культури, спорту та туризму Пришибської сільради Світлана Грисюк, представники Єристівського гірничо-збагачувального комбінату Катерина Матвієнко та Валерій Чижик, а також керівництво ліцею. Попри те, що захід спочатку нагадував традиційну шкільну лінійку, організаторам все ж вдалося зробити з неї справжнє емоційне свято. Діти миттєво долучилися до флешмобу та влаштували танці з аніматорами. Свято виявилося настільки запальним, що навіть педагоги на чолі з директоркою ліцею Анастасією Кобиляцькою не змогли залишатися осторонь.
Замирай ось так, рухайся. Замри.
Настрибавшись і натанцювавшись досхочу, на дітей чекав ще один приємний сюрприз – солодкі подарунки. Щастю школярів, здавалося, не було меж.
Сьогоднішнє свято сподобалось?
Да, дуже. Дуже, дуже.
10 з 10.
10 з 10.
А що найбільше сподобалось, що запам'ятали?
Медведя танцювати.
І морозиво дуже смачне.
А взагалі часто у вас такі заходи?
Да.
Частенько, да.
Частенько.
Танцювали сьогодні?
Да. Та багато.
А так покажіть як.
Хлопали.
І отак туди-сюди.
Флешмоб подобався, музика прикольна так, понравилось. Ускоряється там, двіж хороший. Це психічна розгрузка, це дуже потрібно.
Останній день і такі емоції, вражаючі емоції. Чесно, неочікувано. Запам'ятається це флешмоб, неочікуваний подарунок з цими ведмедиками та солодкі сюрпризи.
Ми сьогодні веселилися, фоткалися, обмінялися мішками. Очень-очень подобалося. Круто! Очень-очень круто.
Молодець, дуже тобі дякую. Давай 5.
Проте і це ще не всі подарунки, які отримала шкільна громада. За підтримки Єристівського ГЗК вже з наступного року школярі матимуть змогу насолоджуватися смачною випічкою. Ліцею подарували тістоміс.
Єристівський ГЗК тісно спрацює з Пришибською громадою. Це, напевне, не перший подарунок. Багато ми допомагаємо як школі, так і громаді. От, тому Цей подарунок буде таким вагомим вкладом для того, щоб дітки могли там завжди в їдальні отримати там свіжу випічку. Свято вдалося дуже добре, діти веселилися, і це добре, <clears throat> що такі свята в нинішніх умовах проводяться, і я вважаю, що вони мають місто.
Не приховувала емоцій і директорка ліцею «Лідер» Анастасія Кобеляцька.
Я дуже вдячна Єрісівському ГЗК за це чудове свято, яке вони привезли, флешмоб, солодкий подарунок у вигляді морозива. Діти дуже раді. Дякуючи ЗСУ і всім силам, ми змогли без повітряної тривоги провести це свято на подвір'ї шкільному. Так що це потрібно, щоб діти трошечки відходили від усіх проблем і трохи розважалися.
Свято вдалося, тож зичимо дітям приємного та безпечного відпочинку, аби восени побачити їх на цьому подвір'ї з новими силами.